Через військові дії посівна цього року у деяких областях України опинилася під загрозою. Та незважаючи на виклики сьогодення, в компанії «Агропродсервіс» весняні роботи в активному розпалі. Розпочалися вони із запізненням, адже дощило. Проте, дочекавшись сприятливої погоди, вже за кілька тижнів аграрії посіяли горох, цукровий буряк, яру пшеницю та ячмінь.
Ми і починали, стартували, потім зупинялись. Загалом почалася вона в кінці березня. Що як ми зловили момент, посіяли основний план ранніх ярих культур, таких як пшениця яра, ячмінь ярий. І далі вже знову була пауза через несприятливі погодні умови. Зараз то ми вже, ну, як сіємо в повну силу.
Компанії «Агропродсервіс» залишилося посіяти ще сою, соняшник та кукурудзу.
Наразі ми приступили до посіву кукурудзи на зерно та на силос. Плануємо вже розпочинати посів сої. Я думаю, врожайність має бути.
Завершити посівну аграрії планують до середини травня, якщо сприятиме погода. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.